Ну, такий вигляд має гараж на одинадцяте січня дев'ятнадцятого року. Бачите, вже повністю готовий причолок. Вікно вставили в залізну рамку, причому склопакет в залізну рамку. Ну, зараз будемо відкривати. Ну, так він виглядає, коли ворота відкриті. І видно, що випилювати ще треба. От звідси все видно. От наші балочки. Ну, власне, я от і почав вже підготовку до випилювання. А почав я з того, що викинув, викинув все валькування з горища, ну, проще кажучи, глину. І її, блін, виявилося її, що її дофіга. От по причепу я вам покажу. Ну, реально тут, мабуть, я думаю, більше двох тонн. Ну так, я наперед не так кидав, але ну, багацько тут. Ну, по причепу я вижу, що за дві тонни, це сто процентів. Ну, багато. І це я викинув не з усього горища, а тільки до п'ятої балочки. Ось, ну сама балка останеться. Все ж таки чотири треба випиляти. Ось вони, два, три, чотири. Просто по п'яту треба було прибрати глину. І бачите, тут от дошки, якраз їх треба буде зривати. Ну, от я одну почав. Ну, воно що виходить. Ну, не так воно, щоб і видно, але ви поняли, що треба зривати. Тут в два ряди дошки, цікаво, так і бачите. <clears throat> Вибачаюсь, пилюка ще. І оця глина прям в ці пази прям позаходила. І ну, важко було все це ковиряти. Ну, ось наш причілок. А ні, не видно, ну да, не видно. Ось вікно. Вікно в залізну рамку ось ми вставляли. Склопакет звичайний.
І ось така рамка. Двадцятка. Ширина двадцятка. От, досить легко ми зварили тут цей силіконовий герметик. Ну, тримає поки що. Виглядає це, ну, якось отак. Там піна. Ясно, монтажна піна. Ну, і ось буде у нас стеля. Ну, от, зразу за вікно, от, получається ось. Отак от підніметься ця наша стеля. Ну, от прибрав цю глину і навіть балки аж випрямились, бо були трошки прогнулись. Ну, ви самі розумієте, більше двох тонн це точно. Причому я перед цим ще прибирав кут ще задовго до сьогодні. Там також багато я викинув. Ну, реально тут тони три на оцей весь проміжок. Ну, тут також я буду прибирати. Просто це трошки буде потім. Мабуть, вже після того, як позриваю ці дошки, мабуть, загонимо причеп тракторний і все це буду кидати вже в причеп зразу на низ, так буде легше. Ну і поки що ця сторона мене, в принципі, вона не хвилює. Мені головне ось підняти і щось робити тут вже, заганяти трактор, робити стелю, ну, щось робити. Всі балки, там все в класному стані, ну ви бачите, ліс тут дуже класний. Я не знаю, це, ну, хата двадцятого десь року. Звідки це, чи російський це ліс, чи я не знаю, але стан його от майже йому сто... А, так що, сто років виходить, ну так. От. Тому стан дуже класний. Ну, звісно, я буду обробляти його. Я вже от почав, там, де я стіну гнав доверху, я вже тут от обробляв. Получилося непогано. Тут я все пообробляв. Тому я не думаю, що будуть якісь проблеми там з жучком, з короєдом та з іншим.
Ну, а виглядає все це отак всередині. Та навіть і показувати поки що нема чого. Нібито і зроблено багато. От нові стіни, от реально нова стіна. Так, ви бачили все, як я робив. От. Тут тільки стара ціна, е, стіна. Ось. І то я її обличкував повністю. Ну, он ще не повністю, он, ви бачите. Оце шматок старої стіни. Оце вже нова. Зі шлакоблоку повністю нова. Я, я валяв. Ну і ця стіна — це перша, з якої починали. Порвав собі штани, мабуть, ну так. Ну, так, щось зроблено, щось ще ні. От. Тут буде цей перестінок. Я його тільки літом зробив, цей перестінок. Він буде так розділяти ніби. Ну, мені так потрібно, щоб ніби як дві кімнати було. Тут у мене буде стояти стіл. Ну, він стоїть, але по-інакшому буде стояти. Тут я кахелем встиг до Нового року стіну обложити. Тому ну, щось робиться, щось ні. Тут такий у мене кахель. Ну і от оця балочка, вона буде. Ось вона вже лежить, вона нікуди не дінеться. Просто по цю балку оце все, от оце все випиляється. От.